Всім привіт! У цьому відео мова піде про те, як вибудувати систему в бізнесі і чому у багатьох це не вдається. Перше, для того, щоб вибудувати систему у бізнесі, потрібно для себе розуміти, що саме ви хочете бачити. Тому що на будь-яких курсах, на, у будь-якій теоретичній інформації дається такі, знаєте, універсальні механізми. Універсальні механізми – це, ну, як, наприклад, як подушка, да? Форма подушки. От подушка повинна бути там прямокутна і все. А чим її набити, щоб було зручно саме вам, яка, яка вона повинна бути по жорсткості, а можливо вона повинна бути взагалі не прямокутна. Ось у, цьо, у чому цікавинка. Те ж саме стосується і системи. Загальне правило: система – це організація групи людей, спрямована на досягнення єдиної мети. Це загальне розуміння ситуації. Але справа в тому, що е, якщо уявити будь-який механізм, який існує, то це набор якихось е, пристроїв, які один з одним е, комунікують. Таке саме відбувається і у будь-якій системі управління, системі організації бізнесу. І тому, коли ми набираємо е, кілька людей в компанію, ми між ними розподіляємо свої обов'язки. Розподіляємо обов'язки. Але люди, вони за своєю природою, вони всі різні. Різні за психотипом за своїм, різні за своїми життєвими принципами, різні за своїм відношенням до роботи. І навіть якщо вони е, при прийомі на роботу погоджуються з якимось там певним функціоналом або певними обов'язками, які ви на них полагаєте, то це зовсім не обов'язково каже про те, що вони їх будуть виконувати. І це зовсім не обов'язково каже про те, що вони їх будуть виконувати сумлінно. А, тому, а, коли ми будуємо систему, то ви повинні розуміти найважливіше, що ця система повинна бути керована. А, це не механізм, який буде працювати автономно без вас або автономно без керівника чи водія. Це не робот.
І велике заблудження багатьох власників бізнесів – це коли вони йдуть на якісь курси для того, щоб вибудувати систему, для того, щоб потім самі менше займатися бізнесом. Ну, це, це помилка. Бізнесом буде займатися не менше, а бізнесом просто треба буде займатися трошки по-іншому. Не тягнучи на собі певні функції, завдання, не працюючи на виснаження, а делегуючи та контролюючи. Але все одно певну кількість часу вам доведеться приділяти своїй компанії. Це також важливо. А далі що відбувається? А далі всі ці механізми, люди, вони починають між собою комунікувати. І кожен починає виборювати своє місце у загальній системі. Причому, знаєте, ну от у автосправі це називається притиратись. Давайте ми так назвемо, а вони починають притиратись. Що значить притиратись? Вони починають а, прощупувати один одного. Хто на що здатен, кому можна довіряти, кому не можна довіряти, на кого можна перекласти свої обов'язки, а хто не дасть на себе перекласти обов'язки, а ще й навпаки. Дуже скандальний, да? Хто е, допускає у свою особисту територію, хто не допускає у свою особисту територію, ким можна користуватися, а ким не можна користуватися. І оце все призводить до того, що е, візуалізована вами картина ідеального механізму, вона що починає? Починає змінюватись. Змінюватись без, е, для початку без зовнішніх виглядів для вас. Знаєте, як двигун, він починає десь протиратись, якщо щось не так працює. Починає протиратись, і потім в один чудовий момент двигун ламається, і машина нікуди не їде. Те ж саме відбувається з неправильно вибудованою системою комунікацій у компанії. Воно не одразу виліться, але воно виліться. Воно виліться або звільненням е, якоїсь з ключових фігур, або е, якимось серйозним конфліктом, або якимось шкодами для бізнесу, або якоюсь групою неправильно прийнятих рішень. Але не сумнівайтесь, воно в обов'язковому порядку о, виліться. Тому для того, щоб цього не відбувалося, для того, щоб цього не відбувалося, потрібно завжди виступати певним м- таким регулятором навантаження, давайте так скажемо. Ну, по-перше, ви повинні е, чітко сформувати функціонал для кожної, для кожного з е, відділень, для кожного з підрозділів. Е, окрім цього, ви повинні чітко сформулювати, чим хто займатись не повинен. Чому? Тому що якщо не заборонено, то дозволено. І ось у цю сферу починають здвигатись ці шестерні вашої компанії. Тобто найбільш хитріші е, знаходять е, більш довірливих і перекладають на них частину своїх обов'язків. Що відбувається далі? Ті приймають ці обов'язки, і їм здається, що вони дуже важливі. Але при цьому вони перестають виконувати особисті завдання. Ті завдання, які потрібно, щоб виконувала саме ця посада, саме цей підрозділ. Ось така відбувається цікава історія. І на це впливати можете лише ви. Лише ви можете встановлювати ці межі. Лише ви можете виявляти ці межі. Лише ви можете впливати на ті процеси, які на ці межі посягають. І саме власник повинен це розуміти, як ніхто інший. Саме власник повинен а, включатися у ті процеси, які відбуваються. І от тому у будь-якій системі, те, що я казав раніше, а, вам треба контролювати ось, а, процеси. І процеси контролюються за показниками. А показники вимірюються за тими результатами діяльності, за тим кінцевим продуктом, який ви повинні розподілити на кожен з підрозділів. Якщо у вас підрозділ не має кінцевого продукту, то це каже про те, що цей підрозділ а, погряз у на виконанні якихось завдань, мета яких невідома. Якщо мета них невідома, то ці завдання дуже легко сунути, дуже легко почати виконувати неякісно, дуже легко від них відмовитись і так далі. От щоб цього не було, щоб цього не відбувалось, і потрібен цей розуміння кінцевого продукту. В обов'язковому порядку розуміння кінцевого продукту воно повинно бути. Тож, перш ніж будувати будь-яку систему, вам потрібно, по-перше, зрозуміти, скільки підрозділів буде працювати в вашій компанії. Підрозділи – це е, одна людина або група людей, які виконують функції різні за своїм змістом, але спрямовані для досягнення одного єдиного результату.
Зрозуміти, скільки цих підрозділів потрібно, можливо лише тоді, коли ви а, сформуєте для себе кінцевий результат, який ви хочете бачити у своїй компанії. Після цього вам потрібно прописати кінцевий продукт по кожному з підрозділів. Після того, як ви пропишете кінцевий продукт по кожному з підрозділів, ви повинні прописати функціонал, який потрібен для того, щоб даний підрозділ мог якісно виконувати свої завдання. Функціонал – це не лише завдання, які треба виконувати. Функціонал – це права і обов'язки, а також завдання. І це важливо. Якщо ви не наділите свої підрозділи певними повноваженнями, вони будуть некомпетентні, будуть бігати до вас і просити постійно вашої допомоги. А відповідно механізм не буде працювати самостійно, і вам доведеться ставати частиною цього механізму. А при цьому, якщо ви стали вже частиною механізму, то тут найголовніше – ви не маєте змоги керувати і контролювати, тому що ви складова частина. Складова частина не має права впливати на процеси, оскільки вона зацікавлена в виконанні безпосередньо того процесу, за який вона відповідає. Ось така цікава взаємодія. Тобто, якщо для чого потрібна система? Система потрібна для того, щоб ви об'єктивно могли впливати на ті процеси, які існують в компанії. Коли система неможлива? Вона неможлива тоді, коли ви є однією зі складових частин цього механізму. Це те, що хотів сказати, а всім вам бажаю гарного дня та гарного настрою. До зустрічі у наступних відео.